Ну, то, що тільки пожежники, а оказується, ще там є ті, які ви, ну, під водою рятують, ще психологи.
Якщо тоне людина або загубилася, треба визивати 101.
Не треба боятися, треба, по-перше, попередити дорослих і зателефонувати по номеру 101.
Якщо я бачу, що дитина опинилася в якійсь біді, я кличу дорослого і також дзвоню на номер 101.
Коли ви проводите такі тренінги, розповідаєте їм цю інформацію, вони вже також запам'ятовуються, вони захищені, а ще й можуть ділитися з кимось іншим цією також інформацією в школі, на вулиці, ну, з друзями.